Бакунець Павло Андрійович.
Бакунець.
Бакунець Павло Андрійович. Слава Ісусу Христу!
Перепрошую. Слава Богу навіки, пане головуючий. Це приємно вражає, що коли в країні велика криза, люди починають надіятися на те, що Господь допоможе. Допоможе Господь завдяки Збройним силам України, якщо цей парламент буде в своїй законопроектній роботі звертати увагу на законопроекти, які потрібні українській армії. Тоді Господь допоможе українському народу здобути перемогу. Господь допоможе здобути перемогу, якщо в цьому залі, а не забудьте, ви відповідальні будете перед країною за всі, за всі наступні ситуації, якщо в цьому залі нарешті хтось в законопроектній роботі зверне увагу, що потрібно питати за відповідальність перед українським народом також уряд, який нам підзвітний. Тому ми в законопроектній роботі, власне, подали законопроект про те, аби ви мали можливість, викликавши сюди уряд, задати тому чи іншому урядовцю питання. Бо питань в українського народу до влади є багато. Український народ мало розрізняє, хто з вас в залі є чи не є владою. Вас будуть питати, а щоб ви мали можливість хоча б щось відповідати, ви повинні е, виконавчу гілку влади мати можливість трішки контролювати. Тож я закликаю сьогодні, аби Господь допоміг нам правильно скласти систему управління в державі і відповідальність, внести в план законодавчої роботи, власне, законопроект про відповідальність уряду перед парламентом, бо парламент відповідальний перед українським народом. З вірою в перемогу, в Збройні Сили, в Бога і в людей. Слава Україні!